Ми знаємо, що п'ять із восьми січей, по суті, місця п'яти із восьми січей затоплені Каховським водосховищем. А Січі – це наша історія, запорозьке козацтво – це головний елемент самоідентифікації українців, тому це дуже важливо. І дійсно зараз є великий унікальний шанс знайти місця цих січей. Їх майже не досліджували, і це було майже неможливо під водою, під мулом. Тепер є така можливість. Більше того, я впевнений, що є суда. Одні з таких судів, дві галери було знайдено гідроархеологами з заповідника роки три тому біля Херсону. Вже зараз є, ходять світлини по інтернету, що фундаменти церкви знайдені. Я впевнений, що це тисяча, можливо, і десятки тисяч артефактів, причому великих артефактів, пов'язаних з нашою історією. Більше того, з давніх давен річки – це найважливіші дороги. Найважливіші дороги, і, звичайно, під час шляху по цих дорогах дуже багато чого втрачалося. Тому я думаю, що зараз якраз дуже цікавий час і можливість, вікно можливостей, щоб щось цікаве знайти з нашої історії.